Цей харизматичний чоловік приїхав до Коростеня із села Стольня Чернігівської області для того, аби взяти участь у фестивалі-конкурсі «Грай гармонь», який щорічно проходить у нашому місті.
Ми живемо для того, щоб в Україні наша гармонь не змовкла.
Фестиваль «Грай гармонь» так полюбився музикантам, що з кожним роком їх приїздить все більше і більше. От і цього року учасників було понад 50 з різних куточків України, різних національностей.
Я из Одесской области, болгарин, Велев Владимир Дмитриевич, з нашого Придунав'я. Єднаємось, бо ми того варті.
Фестиваль-конкурс «Грай гармонь» проходить у два етапи. Перший в Палаці культури імені Тараса Шевченка. Тут його офіційно відкривають.
Я вам всім зичу доброго здоров'я, наснаги, творчої наснаги в першу чергу, гарного проведення фестиваля, дорогі наші друзі, побратими.
Одним із перших виступили артисти з Києва. Їхній виступ викликав чи не найбільше овацій. Цей концерт, на жаль, був представлений лише на розсуд журі. В залі було повно пустих місць, але наступного дня фестиваль гармоністів перемістився до парку. Це було 10 вересня на свято Деруна. Там уже виступи гармоністів були оцінені по достоїнству широким загалом. Фестиваль «Грай гармонь» є традиційним. Він проходить у нашому місті вже вшосте. Учасники були з Донеччини, Черкас, Одеси, Чернігова, Рівного, Києва, Кіровограда, Сум, Чернівців та Житомирщини. Участь у ньому беруть і дорослі, і діти, і аматори, і професіонали. Серед них народні артисти України, викладачі. Фестиваль люблять і в нашому місті, і далеко за його межами. Він об'єднує.
За Україну!